Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас є е, досить обширне інтерв'ю колишнього президента України Віктора Ющенка, який має дуже такий бойовий і войовничий характер. Е, потрібно воювати до кордонів дев'яносто першого року, йти на Москву. І найголовніше в цьому всьому, що ані Віктор Ющенко, ані його діти не збираються приймати участь в е, цьому. Це мають робити хто? Правильно, чужі діти. Бо е, і Ющенко, і е, всі інші політики України, вони хочуть воювати виключно чужими руками. Ми сьогодні це розберемо. Це насправді дуже цікавий момент, тим паче, що є в нас і інші е, факти про того самого Ющенка, який е, безпосередньо брав участь в знищенні обороноздатності України, е, за що зараз фактично всі українці розплачуються е, своїм життям, кров'ю, стражданнями і так далі. Е, Давайте перейдемо до першого сюжету. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному своєму постійному глядачеві. І давайте починати.
Бо я зараз тепер підвожу до відповіді на питання, де ж сили ті брати. А де брали сили спартанці? триста спартанців? триста спартанців. А де брали сили сімнадцять мільйонів Північного В'єтнаму, коли воювали з першою армією світу? Довоювалися до того, що американці кажуть, треба їхати в Париж, підписувати, хазяйнуйте. А де брали сили е, велика афганська нація, яка десять років з другою армією воювала? І пам'ятаєте, як Громов виїжджав е,
Це все, знаєте, дуже цікаво, де брати сили. Це дуже хороші, високі слова, все дуже правильно, але питання одне. Де знаходяться діти Ющенка? Якщо вірити інтернету, в нього є двоє дорослих синів, одному там взагалі тридцять дев'ять років, який він знаходиться в Україні, має бізнес, за останніми даними, в Івано-Франківську, і в нього все добре. Причому він в молодості мав дуже багато там різних скандалів, пов'язаних зі стрілянинами і так далі. Тобто навіть вміє користуватися зброєю. Він на війні? Ні. Чи буде він на війні? Звісно, що ні. Другий син, також за словами Ющенка, йому двадцять один рік. Він навчається в Сполучених Штатах Америки. Я так розумію, там він і має, там він і буде далі жити. Так? І якби в цьому немає жодної проблеми. Так? Ну, вони не хочуть. Тільки тут питання інше. А хто ж тоді має воювати? От за словами Ющенка. Правильно, чужі діти. Знаєте чому? Тому що свої – це рідне, а чужі – це е, розхідний матеріал може бути. Ну, неважливо, що з ними буде насправді. Навіть можна сказати, що це дуже важливо, але по факту ні.
З червоним знаменем через Амудар'ю, чи яка там річка, і доповідав, що останній солдат покинув афганську землю. І до сьогоднішнього дня святкують. А що ви святкуєте, хлопці? День виводу совєтських, такого ще в календарі мілітарному я не пам'ятаю, щоб якісь нації було. Раділи, що вивели війська. Потім заходять на двадцять років американці. Пам'ятаєте, як у двадцятому році з Кабула останній транспорт? Жахливо.
Вот, отака от історія, е, власне, е, що він, до речі, не наз-, не назвав ні одної, е, ні одного варіанта, так, коли б це е, якось працювало. І тут, знаєте, в чому історія? В тому, що якби насправді воювали, ну, всі, і всі були в це заангажовані, якби е, не було корупції, або як мінімум її б не було хоча б в військовій сфері, тоді ще якось би про це можна було говорити. Або коли твої власні діти на війні, ти сидиш от в студії, розказуєш про вищі матерії. А е, те, що відбувається зараз, це просто трьоп. І давайте одразу перейдемо до другого сюжету, він набагато більш цікавий. Але щоб було цікавіше, перед цим давайте згадаємо е, заяву Буданова, і це бу-, вона була зроблена ще десь в середині дві тисячі двадцять третього року. Буданов розповів, як Ющенко знищив останні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які залишив Кучма. Це дуже важливо зараз просто цю інформацію розуміти, щоб далі прослухати вже через призму оцієї історії, прослухати через те, що Ющенко буде говорити зараз в наступному відеоматеріалі. Частина бомбардувальників і ракет, якими Росія б'є по Україні, зараз ті, які Україна сама їй віддала в якості оплати за газ. Це зрозуміло, при Кучмі в нас було там приблизно сімдесят літаків Ту двадцять два, е, різних там модифікацій і так далі. Е, було дуже багато ракет, і е, Кучма вирішив залишити на озброєнні десять бомбардувальників Ту двадцять два М три та ракети до них. Проте невдовзі літаки також знищились після приходу до влади третього президента України Віктора Ющенка. Нагадав в інтерв'ю Наталії Мосейчук начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. На думку глави ГУР, головне, чого не вистачило Україні в дев'яносто першому році, це загальнонаціональної стратегії, в тому числі і сфер безпеки. Що, без, безпе-, що говорить Буданов? Я вже не згадую ядерну зброю, якою нас зараз лякають. Цікавий факт, в Україні було близько сімдесяти Ту двадцять два усіх модифікацій. З них половина були в новітній та на той час модифікації М три, якраз тій, яка часто б'є по нас ракетами Ікс двадцять два. Ми в результаті свої порізали, Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят віддали Р Ф, ракети Ікс п'ятдесят п'ять, Ікс двадцять два також віддали і так далі. І що найцікавіше, Що е, останні десять літаків, які навіть Кучма залишив для того, щоб захищати Україну на випадок якихось загроз, Кучма прийшов і порізав. От, тобто, фактично, не Кучма, а Ющенко прийшов і порізав. Тобто знищив фактично шалену долю оборонного потенціалу України. А тепер давайте ж послухаємо, що він приходить в студію і зараз розказує.
Ми сидимо, знаходимося в ситуації, коли ми по-різному читаємо, що таке перемога. Хтось каже, та залишайте лінію так, як вона є, і то дякуйте Богу. А я не хочу так залишати. Я не
Для того, щоб ви, пане президенте, не хотіли так залишати, треба було не різати як мінімум літаки, да і в принципі всю армію за свою всю каденцію, як і ваші попередники, як і ваші наступники.
можу так залишати. Знаєте, це, це моїм вибором ніколи не буде. Хтось згодиться зі мною, не згодиться, вибачте, я вже в такому віці, що можу говорити. У мене є своя уява, я, я дію, на мій погляд, морально, у відповідності до інтересів моєї нації. Хтось каже, давайте до хутора Михайловського. А я кажу, і все. І ви рахуєте, якщо ви ходите на кордон дев'яносто першого року, ви чесно даєте відповідь на формулу перемоги, ви лукавите. Ви насправді найбільшу проблему залишаєте своїм дітям і онукам.
Тобто на Москву?
На Москву. На Москву. Москву, да, я уточню. Е, легше про що говорити сьогодні можна. Ні одна людина світу, ні одна національність, ні одна держава не може бути жити спокійно в сенсі своєї безпеки, доки існує московський путінський режим.
Це все дуже, дуже правильні слова, дуже правильна історія, все, звісно ж, так, так воно є, але питання треба задавати в першу чергу собі.
Ми сидимо,
Особливо, якщо ти був президентом, якщо ти е, порізав е, останню надію на якусь безпеку у вигляді далекобійних е, бомбардувальників, так, якими можна було б в перші дні повномасштабки, можна було б дуже гарно скористатися. Е, той самий, хто скорочував армію, хто її різав, ні на що не було грошей, так? І зараз сидіти і розказувати, коли твої діти не на війні, сидіти і розказувати, що хтось має воювати е, до кордонів дев'яносто першого року і йти на Москву, ну, це просто звичайний, я не знаю, популізм. Можливо, я забагато е, якоїсь відповідальності покладаю на Ющенка, можливо, він же просто старий дід, який е, не розуміє. Хоча він походить на того, хто все дуже добре розуміє.
Е, от, просто, просто така людинка. От і все. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, як завжди, гарного дня, до нових зустрічей.